Всім привіт, друзі! Мене звуть Ілля, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Тільки не в обичний Майнкрафт, а Майнкрафт Pojav Launcher. Це такий лаунчер Майнкрафта на планшет, на телефон, навіть на ноутбук, на комп'ютер. Ну, він для всього. І це комп'ютерна версія. Зараз я граю на планшеті. І в мене Майнкрафт. Так. І ми сьогодні будемо грати просто Майнкрафт, будемо виживати. Світ назву я. Ой, що я написав? Ілля. Ілля виживає. Як виживання пишеться? А, survival. Ну вот. Ой, так музика грає, краще скорочу трохи. І так, чити. Ну, думаю. Ну, включимо, я і так читерити не буду. Seed. Seed. Seed ніякий. Просто create новий новий. І нехай створюється. Вот, друзі, я і появився. Кстати, всім привітосики. І так. Я на дереві заспавнився. Просто, просто ідеально, друзі. Просто ідеально. Так. Ай, больно. Чогось. Так. Добуваємо дерево. Там я бачив свиней. Так. Чого чи дерево не добувається, а от? Легендарна музика. Просто легендарна. Тун. Так, скорочу. О, вже шість дерева. Тун. Думаю, ви її чуєте. Так. Краще не буду сам крафтити. Щоб. Так. Свинюшка. Мені що треба? Мені треба wooden axe. Як це лише читається, я не розумію. Я лише не розумію, як це читається. Я хоч знаю, що це сокира дерев'яна. Як читається, я лише не розумію. Я певно нубік. В Майнкрафті граю 4,5 роки і не розумію, як Майнкрафт грати. Йо-моє, що я за такий майнкрафтер?
О, хоч корову можу вбити. Свинюшка. У, жалько. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. Так. Так. Я думаю, в цій частині виживання, я думаю, ми добудемо камінь там, добудемо желізо. В другій серії, думаю, ми вже будемо будувати домик. Якщо... Або в третій. Я поки не знаю, не треба паритися. Часу в Майнкрафті є дуже багато. Так. Так. Вибачте, свинки, ну вас треба вбити. Куда? Ё-моё, куда пішла? О, як я вбив? Я ще не розумію. Так. Не. Чо? Останній просто момент. Класно, просто ідеально. О, вугілля. Дивіться. О, так. Добуду каменю. Ту-ту, ту-ту-ту-ту. Добуваємо. Ой. Так, от тепер добуваємо, добуваємо, добуваємо. Добуваємо, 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 добуваємо. Ну, я включу камеру, коли вже добуду вугілля, там, добуду камінь. І все. Так, друзі, коротше, я вже добув камінь, добуваю вугілля. Добуваю. Так. І все, 10 вугілля. Так, куди би піти? Ой, так не. Це міні-біом. Вау! Уху! Це лише ідеально просто. Просто ідеально. Я навіть. Вот це от було ідеально зараз.
Як думаєте, мені далі знімати Майнкрафт? Ну, на цій версії Майнкрафт PG Launcher. Чи не знімати? Як хочете. Це зависить. Ну, тільки від вас. Це все. Якщо вам подобається цей Майнкрафт, то буду далі знімати. А якщо ні, то не буду знімати. Ну, буду Standoff 2 знімати. Хочете Standoff 2? А я буду знімати. Ну, якщо захочете. <gasps> Курки. Курки. Курки, господи. Вообще странні. Опа. Ё-моё, подивіться. Эй, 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 какой хороший день. Так. Так. Треба добувати залізко. Желізко. О, сказав, і шахта появилась. Тільки нічого, правда, в ній не видно. Де зомбак? Вибачте, що темно. Це шахта в Майнкрафті. Так. Поставлю в іншу руку. Думаю, буду спускатися. Це лише желізо. О! Бачите? Тільки сказав і появилося желізо. Угу. Де монстр? Ой! А! Ё-моё! Я певно зараз помру. А! Фух, 2 хп! Господи. Ти. О! Ух, 2 хп. Фух. Я не можу Бути. Ззаді. Ай, ай. Ё-моё, я тепер лише боюся в шахтах ходити. Буває. 3 хп. Ну, ще страшно, просто ідеально. Да, зомбаки, я вас боюся. Ну, заради вас, друзі, я все зроблю. Ё-моё, що тут так темно? Напевно. Давай, зомбак, давай. А! Ідеально. 11 штук заліза. Вроде хватає мені. Вже ніч. Блін. А я. Чим мені побудуватися? Чим мені побудуватися, господи? Так. Чим мені оборонюватися вообще? Так, а в яку сторону йти? А, вроде. Вон тут. Зараз темно. Лише просто темно. Просто ідеально. Думаю, хоч один день. Друзі, один день. Я думаю, ми хоч проживемо. Один день. Так. Біжимо. Свинки, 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 свинки. Свинки. А! То що так такое? Блін, друзі, лише. Блін, все чорне, я нічого не бачу. Вау, я бачу свиней. Ех. Ю. Що з чанками? Дей ноль. Ноль днів. Чо? Що за логіка Майнкрафта, господи? Це що, Херобрін тут все робить? Не дай Боже. Що я Херобрін не знаю. Ну ой, там павук був, я бачив. Подивіться.
Кріпер, назад, назад, назад відходи. Ти зомбі-житель. Ай! Ё-моё, мені зараз хана стане. Ай! Там скелети, хрест, майже такий. Два блоки води забрати. Капець. Ай, зомбак! Все, мені хана. Куча зомбарів. Мені би в зомбі апокаліпсисі, друзі. Тікаємо. Тікаємо, просто тікаємо. Ну, друзі, на цьому, я думаю, закінчувати будемо. Блін! Я думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Всім па-па!